Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Сьогодні будемо роздумувати над Словом Божим послання апостола Павла до Коринтян 1, 15 глава, 35-44 вірш. Але дехто скаже, як же мертві встануть, у якому тілі прийдуть, нерозумний? Те, що ти сієш, не оживе, якщо не помре. І те, що ти сієш, то не майбутнє тіло сієш, а тільки зерно, яке прийдеться пшениці чи чогось іншого. А Бог дає йому тіло, яке забажає, кожному насінню власне тіло. Не кожне тіло є таким самим тілом, інше тіло в людей, інше у тварин, інше в риб, інше у птахів, є тіла небесні і тіла земні. Але одна слава в небесних, а інша у земних. Інша слава в сонця, інша слава місяця, інша слава в зірок, бо зірка від зірки відрізняється славою. Так само і воскресіння мертвих сіється в тлінні, встає в нетлінні, сіється в неславі, встає в славі, сіється в немочі, встає в силі, сіється тіло душевне, встає тіло духовне. Якщо є тіло душевне, то є духовне. По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостається, як умреш, плід рясний принесе. Хто кохає душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою на цім світі, береже її вічне життя. Івана, 12 глава, 23-25. Люди часто помиляються, плутаючи смерть із небуттям, а життя з буттям. Але це дуже різні речі. Душа, що грішить, вона помре. Вона ніколи не перестане існувати, але помре, буде відокремлена від Бога. Є багато людей, які існують, але не мають справжнього життя. І не побачать життя, але гнів Божий на них. Пшеничне зерно, покладене в землю, вмирає, але чи воно перестає існувати? Зовсім ні. Що таке смерть?
Це розкладання чого-небудь, що має життя, на початкові елементи. Для нас смерть – це розставання тіла з душею, а для пшеничного зерна це і розкладання на елементи його складників. Наш Господь після смерті не побачив тління, його душа покинула тіло на деякий час, і якщо б він не помер буквально і реально, то не зміг би дати життя нікому з нас. У цьому криється життєво важливе питання християнства. Смерть Христа – це життя Його вчення. Дивіться, якби найголовнішою була проповідь Христа або Його приклад, то Він приніс би плід і примножив кількість християн за особистою допомогою та особистому прикладі. Але Він заявляє, що якщо не помре, то не принесе плоду. Уявімо, що наш Господь вважав за краще жити далі, якщо б Він перебував тут постійно, ходячи по світу, проповідуючи та живучи згідно свого вчення, якби Він і далі творив чудеса, використовував ту чудову притягальну силу, яка завжди супроводжувала його за ним, напевно, пішло б багато учнів. Якщо його вчення життя було засобом, за допомогою якого могло бути дароване духовне життя без спокути кров'ю, то чому б Спасителю не продовжити життя на землі? Але факт залишається фактом. Немає іншого шляху, що дозволяє досягти пізнання Бога, крім як через дорогоцінну кров Ісуса Христа, завдяки якій ми маємо доступ до Отця. Усе існуюче в світі духовного життя – результат смерті Христа. Ми вмираємо з Христом, поховані з Христом, оживаємо з Ним. І в цьому світі немає справжнього духовного життя, крім того, яке приходить до нас через смерть, поховання, воскресіння з Христом. Якщо Христос безгрішно прожив тут усі ці століття аж до наших днів, з величним і простим красномовством, навчаючи кожну людину всім своїм чудовим заповідям, Він не виправив жодного атома духовного життя людських синів. Без смерті Він не приніс би плоду. Якщо ти хочеш жити, ти не знайдеш життя через спробу наслідувати приклад Христа. Ідучи таким шляхом, ти отримаєш певне благо, але ніколи не отримаєш духовного життя і вічного спасіння. Ти повинен повірити в Ісуса, що Він помер за тебе, ти повинен зрозуміти, що кров Христа Божого Сина очищує нас від усякого гріха. Ти повинен народитися згори. Засвоївши ці істини, ти станеш вивчати його життя з користю для себе. Але якщо ти не визнаєш, що пшеничне зерно кинуте в землю має померти, ти ніколи не знайдеш ніякого плоду від нього у своїй душі. Не побачиш плоду в душах інших. Ми ще не знаємо, скільки плоду виросте з нашого Ісуса Христа. Я чекаю дня, коли пізнання слави Бога покриє земля, як води покривають море, коли царі впадуть ниць перед Сином Божим, і всі народи будуть кликати Його благословенням. Ми повинні втратити своє «я» для того, щоб знайти Його. Хто ж ненавидить душу свою на цьому світі, збереже її вічне життя. Ми повинні повністю відмовитися від життя для себе, і тоді будете жити. Людина, яка живе для себе, не живе, вона втрачає суть задоволення, вінець існування. Але якщо ви живете для інших і для Бога, то знайдете повноту життя. Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, і все це вам додасться. Неможливо знайти більшу радість для себе самого, ніж втратити себе, приносячи радість іншим. Амінь. Слава Ісусу Христу!